Що відбудеться і сканування, і цих реєстраційних карт заяв, причому двома особами незалежно, паралельно. Якщо десь буде на якомусь етапі допущена помилка, то вона зразу буде зрозуміла, і таким чином інформація двох незалежних людей, які будуть здійснювати цю всю ідентифікацію, має збігатися. Якщо будуть якісь розбіжності, то тоді, відповідно, ще буде третя людина визначати правильність заповнення цих всіх комірок і полів, які і вручну заповнюються і заповнюються за допомогою комп'ютера, і буде визначатися остаточно правильність встановлення і особи, і його всіх реєстраційних документів. Так що на етапі обробки інформації помилки як такої бути не може. Вона може бути лише з подачі самого зареєстрованого учасника тестування.